Ви слухаєте Українське радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. Антикорупційна політика – це основна робота Національного агентства з питань запобігання корупції, яка залишилася такою і під час Великої війни, після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. З невеликим коригуванням зараз на першому плані санкційна складова. НАЗК активно працює над санкційними списками, займається пошуком російських активів. У студії Українського радіо виконувач обов'язків голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник. Пане Артеме, вітаю.
Вітаю вас.
Після того, як журналісти оприлюднили інформацію, коли знайшли в одеського воєнкома нерухомість на мільйони доларів, президент дав доручення створити комісію для перевірки усіх воєнкомів в усіх регіонах України. До комісії має увійти і представник НАЗК. Чи зрозумілий вже алгоритм перевірки діяльності і майнового стану усіх воєнкомів та їхніх заступників? Як це відбуватиметься?
Перш за все, хотів би зазначити про те, що моніторинг щодо цієї особи він був розпочатий ще раніше Національним агентством на підставі тієї інформації, яка отримувалась до цього. А щодо механізму проведення моніторингу, то він достатньо стандартний. Я хотів би декілька слів сказати. У нас є один із інструментів, який використовує НАЗК, це моніторинг способу життя. Якщо коротко, це співставлення доходів і витрат чиновників. І в разі, якщо ми з'ясовуємо, що всі витрати чиновника не пояснюються законними джерелами походження, то тоді НАЗК вживає певних заходів. Це або складається обґрунтований висновок про наявність кримінального правопорушення, і цей висновок скеровується за підслідністю. Ну, в основному ми працюємо разом з Національним антикорупційним бюро України. От, або якщо е, мова йде про активи, вартість яких не перевищує суму близько семи мільйонів, тоді ці матеріали скеровуються до антикорупційної прокуратури для підготовки позову до антикорупційного суду з метою стягнення цих необґрунтованих активів. От, саме такий алгоритм буде використовуватись при перевірці воєнкомів. Нам дійсно виділений один представник від НАЗК, який включений в цю комісію. От, ми перед цим вже почали витребовувати списки воєнкомів, тому що напрямок щодо вивчення, подолання корупційних ризиків саме в сфері оборони, він для нас є пріоритетним, як і для інших правоохоронних органів. І тому ми ці моніторинги розпочали трохи раніше, але я думаю, зараз ця робота буде більш системна, тому що до її здійснення будуть залучені інші органи державні і правоохоронні.
На який термін часу розрахована ця робота і, зокрема, яким чином от відбуватимуться ці перевірки в плані, чи очікуєте якихось перешкод?
Перешкоди – це завжди вказівка на те, що ми рухаємося правильним шляхом. Перешкод ми не боїмося, і ми маємо певний інструмент, певний алгоритм, ми його вже, вже опробовували раніше, є результати використання цього інструменту, і саме він буде використовуватись в даному випадку. Які будуть результати, ну, час покаже. Ось.
А скільки по часу приблизно? Скільки це займає?
Е, ну, по-різному, в залежності від конкретної ситуації, але виходячи з того, що це питання набуло таку велику суспільного резонансу, то очевидно, що в нас суспільство чекає відповіді, і ми змушені будемо рухатись швидко і якісно.
Я чому запитала про перешкоди, тому що і чи мають час, наприклад, ті ж воєнкоми, ну або будь-які інші, ті, хто піддаються ризику корупції, чи мають вони час, що саме зробити? Приховати, там, звільнитися, наприклад, які є механізми для них, щоб уникнути в разі, якщо вони дійсно заплямовані корупційними якимись скандалами?
Ну, звільнення – це точно не спосіб уникнення відповідальності, тому тут це якраз нічого, ніякої користі звільнення суб'єкт моніторингу не отримає, але можу сказати, що це було б набагато швидше, якби було відновлено електронне декларування. Тому що здійснювати моніторинг, маючи вже подану декларацію, набагато простіше. І тому зараз ми бачимо очевидні проблеми з корупційними ризиками, в тому числі в сфері оборони. От, але при цьому, незважаючи на величезний запит щодо відновлення електронного декларування, цього не відбувається. Тому ми виходимо, ми зараз працюємо в тих умовах, які, які зараз є, тобто без декларації. Я впевнений, що чим більший корупційний ризик пов'язаний з певною посадою, тим менша вірогідність, що ця особа подасть декларацію. От, тому я переконаний, що більшість воєнкомів декларації не подавали, от, тому це трохи розтягне цю перевірку.
Пане Артеме, а попередньо можна сказати про масштаби, масштаби порушень, масштаби ось таких корупційних а, різних речей, які відбувалися з боку воєнкомів? Тобто на що ви очікуєте? Як багато може бути ось таких заплямованих людей?
Ну, ми всі знаємо, що ризики, пов'язані з посадою воєнкома в мирний час і військовий час, це різні ризики. Тому що зараз йде мобілізація, йде контрнаступ, і армія постійно потребує нових військовослужбовців, тому тут ризики набагато вищі, ніж в мирний час. От. І тільки наївний може думати, що з приходом війни корупція зменшується. Насправді вся світова історія показує, що з приходом війни корупція збільшується. Тому що про певні речі не говорять, певні речі замовчуються, щоб не зашкодить комусь там, не зашкодить країні, щоб не підігрувати наративам, які просувають та ж сама Росія, що Україна корумпована країна. І цим недоброчесні чиновники користуються. Тому, на жаль, зараз говорити про те, що корупційні ризики знизились, тому що війна почалась, ні. Насправді ці ризики, вони підвищились, тому Якраз результати, я думаю,
Очевидно, що будуть не одиниці.
так.
Якщо, знову-таки, про комісію ще трохи, щоб ми завершили цю частину нашої розмови, лише один представник НАЗК входить, загалом відомо, хто там ще, які представники?
Ні, якщо ми говоримо про цю роботу, то НАЗК під це зорієнтована ціла група людей. Просто це наш представник в цій комісії, яка просто буде координувати цю роботу.
Угу.
Бо, як я вже зазначав, наша робота вона не, не закінчиться в НАЗК. Якщо ми знаходимо конкретні порушення, то ми далі рухаємося, як я вже сказав, або з обґрунтованими висновками правоохоронні органи, якщо це знаходимо ознаки кримінального правопорушення, або направляємо матеріали про необґрунтовані активи до антикорупційної прокуратури для подачі позову.
Ви правильно зауважили про те, що під час війни корупційні ризики зростають, і от із початком повномасштабного вторгнення, зокрема, з'явилися нові корупційні схеми при перетині кордону чоловіками. Причому злочинці як за немалі гроші допомагають незаконно перетнути кордон, так і навпаки створюють перешкоди при законному перетині кордону, поки не заплатять. Як тут проводиться боротьба, перевірки, чи багато відкрито справ, які з них вже передані до суду?
Тут можна повторити те, що я сказав, що перетин кордону в мирний час і військовий час, знову ж таки, це різні ризики. От, і очевидно, що починаючи з двадцять четвертого лютого ці ризики підвищились, і саме за цього НАЗК зорієнтувало своїх працівників на перевірку і виявлення ризиків при перетині кордону. Чому? А тут важливо говорити не про конкретні порушення, бо їх тисячі, їх, у нас кількість людей, які перетинає щодня кордон, дуже велика. І а, тому е, боротися з кожним правопорушенням, яке скоюється під час перетину кордону, це ну, не має ніякого ефекту, тому що ми можемо, ми всі разом, всі правоохоронні державні органи можемо виявляти лише незначну частину тих порушень. Тому ми зосередились саме на виявленні ризиків при перетині кордону, і кожен ризик, він підтверджується конкретними прикладами. Коли, наприклад, ті ж самі народні депутати, вони зверталися з депутатськими зверненнями, в яких клопотали про перетин кордону особам, які фактично не, не займалися гуманітарною доставкою гуманітарної допомоги чи якимось іншими соціально значимими питаннями. Але найбільша проблема в тому, що у належний спосіб заборона на перетин кордону чоловіками і взагалі заборона на перетин кордону в військовий час не була введена. І сам механізм, який би врегульовував належним чином перетин кордону, він також не був впроваджений. От, і цим користуються якраз ті люди, які заробляють на тому, що деякі особи, які не мають права перетину кордону, вони перетинають, знаючи, кому можна за це заплатити. Тому ще, коли ми завершили цю роботу, ще восени ми сформували план дій щодо усунення цих ризиків, але подали це на затвердження уряду, але уряд його так і не затвердив. Це вже більше ніж півроку він знаходиться в уряді. Там якраз в цьому плані передбачені заходи, які мінімізують ці ризики. От, і, ну, я просто приведу як приклад. Найбільший м, такий спосіб популярний перетину кордону, коли особа нібито їде з гуманітарною ціллю.
От. Можливо, доставлення в Україну гуманітарної допомоги, в тому числі і армії. Про те, що ця особа їде за гуманітарну допомогу, це свідчить тільки з клопотання волонтерської організації. А ніхто не перевіряє, чи дійсно ця організація є волонтерською, чи дійсно вона займається цим питанням, чи, можливо, це приховування під статусом волонтерства незаконного перетину кордону. І жодного, жодний орган, який потім в подальшому здійснює перетин цього кордону, ну, контроль за перетином кордону, він не зобов'язаний контролювати, чи дійсно це волонтер. І тоді ми маємо такі випадки, як нещодавно із паном Трубіциним, який підозрюваний по справі НАБУ. Це я ще був директором, коли це було затримання. От, і, як виявилось, за ця особа, вже, яка походить по справі, яка вже слухається в антикорупційному суді, мала змогу перетину кордону. Тому, якщо ми говоримо про кількість справ, на мою думку, це не актуальна цифра. Актуально зробити так, ну, я просто не готовий сказати, тому що це, це мільйони порушень, ну, тисячі порушень в день.
Але ж є ця кількість, ну.
От, вони тільки, ми кожен день читаємо повідомлення різних органів, виявлено схему перетину кордону, виявлено схему перетину кордону. У нас телеграм-канали є, в яких прямо написано «перетин кордону під ключ». Це все прогалини в самому врегулюванні перетину кордону. Тому без того, щоб врегулювати цей перетин, кількість цих порушень не, не буде зменшуватись. Просто правоохоронні і інші там державні органи будуть використовувати свій ресурс на те, щоб документувати це все, але суттєвого зрушення в цьому питанні не буде. Хтось буде багатіти над перетином кордону, хто забезпечує ці послуги, користуючись цими прогалинами. Тому на переконання НАЗК, лише в разі реалізації того, затвердження реалізації того плану усунення ризиків, можливий якийсь певний помітний ефект е, саме в цьому питанні. Тому що це питання, з одного боку, стосується мільйонів громадян, які е, дійсно, ну, дуже багато людей перетинає кордон. А з іншого боку, ми бачимо, що люди, які не мають права, не мають матеріальних ресурсів, щоб фактично купити у корупціонерів цю послугу, вони не можуть перетнути кордон, а іноді навіть мають право на це, але не можуть перетнути кордон. І спостерігаємо паралельно батальйони Монако, батальйони Відень, батальйони Іспанії і інші батальйони, коли люди, які нібито не мають права перетину кордону, вспливають в інших країнах світу, причому в країнах, де рівень життя дуже, рівень матеріального життя дуже високий.
Угу.
Ну, тому, на нашу думку, кількість порушень, кількість справ не має принципового значення. Принципове значення має саме усунення ризиків, але, на жаль, той план, який ми розробили за дорученням уряду після оприлюднення нашої роботи по з'ясуванню цих ризиків, він не затверджується, тому це питання з місця поки що не рухається. І потім ми постійно читаємо ці такі повідомлення про той перетнув незаконно, той підозрюваний уникнув покарання, там взагалі там в Монако більше українців, ще, можливо, громадян, громадян Франції.
З лютого дві тисячі двадцять другого НАЗК стало одним з ініціаторів відстрочки декларування статків чиновників. Тепер Нацагентство, навпаки, виступає за його повернення. Наскільки сьогодні критичне гальмування цих процесів?
НАЗК було ініціатором, одним з ініціаторів. Ну, я тоді ще не працював в НАЗК, але можу сказати, що в лютому дві тисячі двадцять другого року неможливо було належним чином здійснювати електронне декларування і здійснювати повні перевірки поданих декларацій, тому що банально танки стояли під Києвом російські, і це було неможливо. Тому це було логічне рішення, і був відповідний прийнятий закон, який зупинив подачу декларацій, обов'язкову подачу декларацій. Тут важливо зазначити, що добровільно подача декларації не була зупинена, і ті особи, які мали можливість подати декларацію, вони подавали декларацію, бо перший звітний період під час широкомасштабного вторгнення, після вторгнення, це було перше квітня двадцять другого року, і особи подавали, ті, які мали бажання, добровільно не подавали ці декларації. Але з травня місяця, ну, мається на увазі з травня двадцять другого року, ситуація змінилася. От, і мною було ініційовано питання всередині організації, що давайте вже рухатись в частині відновлення, тому що коли ситуація трохи змінилась і відразу стало помітно, наскільки виросли корупційні ризики у всіх сферах державного суспільного життя. Тому а, ми мали розмову із головою фракції «Слуги народу» Арахамією Давідом, який подав відповідний законопроект в парламенті, це ще було в вересні двадцять другого року, але, на жаль, на жаль, бажання відновлювати декларування, ну, саме в парламенті, ну і взагалі в вищих ешелонах влади немає. І це є проблемою, тому що ми частково вже це, про це проговорили, коли ви мені задавали питання про перевірку воєнкомів.
А чи багато добровільників, які от подають свої декларації? Я там так розумію, на сайті у вас є навіть своєрідний лічильник поданих цих декларацій. Чи означає це, що люди, які добровільно подають, вони не відчувають за собою жодних, там, скажімо...
Я не можу зазначити, що це всі декларанти, ну, які прямо не мають порушень в цих деклараціях, і це, але е, очевидно, що ми були приємно здивовані, коли почали, ну, дивитися за цим процесом, і е, дійсно кількість декларантів, вона перевищила, які подали добровільну декларацію, перевищила чотириста тисяч, якщо ми беремо двадцять перший рік.
Так.
От. І тому ми це все е, узагальнили для того, щоб показати, що, дивіться, хто не боїться подавати декларацію, він має можливість її подати і подає її. І тут е, ми побачили таку цікаву, цікаву залежність. Чим вища посада, чим більше ця посада пов'язана з корупційними ризиками, тим менше відсоток чиновників подають декларації на цих посадах. Тому якраз це є для нас і для наших партнерів, які наполягають на відновленні декларування, певним індикатором, наскільки важливо це декларування відновити.
Ну от у меморандумі з Міжнародним валютним фондом передбачено, що парламент до липня має ухвалити закон, який зобов'яже подати декларації до певної дати. Ви кажете, що цей процес не дуже так активно рухається, то чи можна очікувати, що з липня будуть зрушення якісь, чи можна називати конкретні дати?
Ну, ми розраховували, що до липня вже буде законодавство відповідне прийнято. Я не знаю, в який буде фінальний текст законопроекту прийнятий в парламенті. Я сподіваюся, що він буде все ж таки прийнятий, і на цьому наполягають категорично як представники Європейської комісії, і так і представники Міжнародного валютного фонду. У нас вчора були, була чергова комунікація з представниками ем ве еф, і ми проговорювали певні окремі деталі повернення декларування і знаємо їхню позицію. Але стверджувати на сто відсотків, що це відбудеться в липні, я не можу, тому що ми, на жаль, достатньо часто порушували, ми, це Україна мається на увазі, порушували зобов'язання, які брали в документах, які підписували. Тому, з одного боку, ми бачимо, ми маємо принципову позицію, в тому числі ем ве еф, щодо відновлення декларування з конкретними дедлайнами. З іншого боку, ми бачимо, що, незважаючи на зареєстрований проект, ще в вересні місяці суттєвих рухів в цьому напрямку немає. Тому все ж таки я хотів би бути оптимістом в цьому питанні і хотілося б все-таки вірити, що ми влітку отримаємо законопроект, вже прийнятий парламентом, але яка буде дата подачі декларації, чи це буде осінь, я, мені важко прогнозувати.
Угу. Але...
Я точно знаю, що це буде, ну, певний проміжок часу пройде між тим, як на, на, набере чинності закон прийнятий про відновлення декларування, і той момент, коли ці декларації наші декларанти вже будуть зобов'язані подавати.
А чи враховуватимуться під час декларування різні ризики на кшталт, от, наприклад, у декларанта було майно, яке він втратив саме через війну, і це відбулося в процесі, або, або що інші також є речі, які можуть об'єктивно впливати на те, як це відображатиметься в декларації, або, або було відображено?
Ну, давайте будемо об'єктивними і згадаємо, що вторгнення відбулося не у нас на, на території України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Окуповані території у нас з'явилися набагато раніше. І це питання вже було врегульовано в законі діючому про запобігання корупції. Тому оцей тригер, який використовується, що от як, яким чином можна відновити, коли зруйновано, коли, коли багато людей не зможуть подавати. Ну, звичайно, що це все буде перед, вже частково передбачено в діючому законодавстві, просто яке процес подачі декларації зупинений. І, звичайно, що е, люди Декларанти будуть притягуватись до відповідальності лише тоді, коли буде не просто встановлений якийсь факт неподачі декларації або факт подачі недостовірної інформації, а коли буде докази того, що це зроблено умисно, коли декларант мав всі можливості це зробити і не зробив. От. І це завдання НАЗК під час перевірки з'ясовувати ці обставини і НАБУ, ну, якщо ми говоримо про високопосадових декларантів, коли вони проводять розслідування. Тому це більше зараз не стільки проблема, стільки спекуляція. Що от яким чином відновлювати, коли є така проблема. Ця проблема вже врахована в законодавстві, і вона точно буде врахована під час проведення перевірок, перевірок, які будуть відновлені, сподіваюся, найближчим часом.
Ще одна тема, про яку хотіла б поговорити, це відбудова. На відбудову Україна отримує ну просто колосальні гроші від наших західних партнерів, від інших країн, які допомагають, які вже зараз починають вкладатися у майбутню відбудову України. Але водночас ми розуміємо, там, де великі гроші, там шалено так само високі ризики корупції. Чи розробляються вже зараз дієві запобіжники, аби уникнути ось таких ризиків і корупції у відбудові?
Ну, звичайно, що а, використання великих коштів завжди пов'язано з великими корупційними ризиками, і завдання антикорупційних органів, в першу чергу завдання НАЗК як орган, який формує антикорупційну політику, це якраз виявити ці ризики і мінімізувати, розробити план щодо їх мінімізації і рекомендації надати відповідним органам. Тут потрібно зазначити, що є сталі механізми мінімізації цих ризиків, а саме це Державна антикорупційна програма, яка повинна бути реалізована, а саме повернення декларування, коли майно чиновника, який займається фактично освоєнням цих коштів, що це майно моніториться антикорупційними органами. Тобто це ті речі, які потрібно зробити в будь-якому випадку, і це мінімізує ризики як під час відновлення, так і в інших сферах. А якщо ми говоримо про ризики саме в цій сфері, ми провели це дослідження, оскільки у нас вже частково прийняті нормативні документи, які врегульовують це питання, і ми вбачаємо ризики, вони є достатньо типовими, це верифікація пошкодженого майна, тому що ми розуміємо, що дуже багато буде спроб фактично включити в реєстр пошкодженого майна того майна, яке, можливо, не пошкоджено, або взагалі не існує. Також як ризик можна зазначити оцінка цього майна, наскільки воно пошкоджене, воно може бути пошкоджено на десять тисяч, а може бути в реєстр включено, що воно пошкоджено на мільйон. Тобто ці ризики вони є, вони описані в нашому дослідженні. І знову ж таки є розроблені рекомендації, які були надані державним, органам державної влади. Ця робота вона не завершена, тому що формування нормативної бази під це воно продовжується, і так само робота НАЗК в цьому плані буде продовжуватися. А далі вже, коли, я дуже сподіваюся, що ці кошти будуть виділені, от, і Україна виконані, взяті на себе всі, в тому числі антикорупційні зобов'язання, а це є умовою виділення цих коштів, тому що якщо ми не будемо виконувати свої зобов'язання, то і коштів не буде. То ми якраз будемо, використовуючи різний інструмент, в тому числі як декларування, моніторинг способу життя, так і аналіз і усунення корупційних ризиків, для того, щоб ці ризики мінімізувати.
Однією з вимог для вступу України до Євросоюзу є якраз забезпечення прозорості і політичних фінансів. Три роки тому зупинили подання звітів політичних партій. Наскільки реально відновити цю процедуру, наскільки це нагально зараз?
Подання звітів політичних партій – це засіб протидії політичної корупції, тому що у нас, згідно Конституції, парламентсько-президентська республіка і основа парламенту, дієздатного суб'єктного парламенту – це реальна партійна система, а не система, де існують не політичні партії, а політичні проекти. І тому звітування політичних партій, що це є ключовим інструментом подолання політичної корупції. І я хотів би нагадати, що цей інструмент зупинений двічі. Якщо декларування зупинялося один раз після широкомасштабного вторгнення, то цей інструмент зупинений ще під час ковіду, от, а потім ще й законом зупинений, коли було, розпочалося повномасштабне вторгнення. От, і зараз ми, уряд схвалив законопроект, щоб, ну, і направив до парламенту, там, де вносяться зміни відповідне законодавство. Це робиться в так званому антиолігархічному пакеті, і там є зміни стосуються саме порядку фінансування із політичних партій і звіту цих партій, фінансових звітів цих партій. Я думаю, сподіваюся, що цей закон буде прийнято, а саме звітування буде відновлено. Але для цього потрібно два рішення. Рішення уряду, яким було зупинено ще під час ковіду, і друге – це рішення парламенту.
Пане Артеме, ми починали нашу розмову з того, що скоригована робота НАЗК під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, зокрема, от така спонсорство війни, я б сказала, складова, яка розглядається. І хочу завершити нашу розмову. НАЗК періодично вносить до списку спонсорів війни різні компанії. На перший погляд, ну так здається, процедура нібито не складна, але що стоїть за появою тієї чи іншої компанії в такому списку?
Якщо ми говоримо про санкційну політику, НАЗК почало, має певну дотичність до цього процесу, тому що а, зараз працює міжвідомча робоча група, яку очолює а, перший віце-прем'єр Свириденко, і там різні органи, в тому числі НАЗК, формують санкційні списки.
по які потім передаються в ер ен бе о і затверджуються указом президента. Тут багато органів працює, і НАБУ, і розвідки, і Служба безпеки України. Служба безпеки фактично узагальнює цю всю спільну роботу і вносить ці списки до ер ен бе о. І тут ми займали достатньо таку активну позицію. Крім того, НАЗК здійснює пошук активів підсанкційних осіб. Основний орган тут Міністерство юстиції, яке готує позови до антикорупційного суду про стягнення цих активів. І тут ми підписали спільний наказ з Мін'юстом і працюємо разом знову ж таки з іншими органами щодо пошуку цих активів і потім стягнення їх через антикорупційний суд на, на користь держави. І такий третій піднапрямок – це якраз міжнародні спонсори війни. Тут цим напрямком займається особисто голова НАЗК, який зараз відсутній, тому, я думаю, він більш детально може це прокоментувати.
Ну що ж, нагадаю, що в студії Українського радіо був виконувач обов'язків голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник.